Нам ділити нічого. У нас все одне, і в нас одні ідеали. І Майдан, і антимайдан. Якщо ви коли-небудь ходили не тільки на Майдан, а й на антимайдан, і говорили з людьми ще в той час, коли починався, і слухали людей, то вони стояли за одні цінності, просто вони не могли зрозуміти, що вони в них одні. Вони стояли за ті цінності, щоб було більше влади на місцях, щоб не все узурпувалося в руках одного президента. Вони не стояли там за Януковича, а ми за Порошенка. Ми стояли там просто за одні цінності, які нас об'єднували. Єдине тільки, що ми не змогли порозумітися. Да, нам доведеться пробачати багато що. І нам так само доведеться, можливо, просити вибачення. Неможливо, а точно. Треба навчитися просити вибачення і пробачати. Інакше миру не буде.
У кого, вважаєте, нам треба просити вибачення?
У тої матері, яка втратила останнього сина. Неважливо, з якого боку. Я пропонувала президенту України реальні дії до результату обміну військовополоненими. Треба почати віддавати людей першими. Але ж <clears throat> в полоні не сидять діти Петра Олексійовича. А на ваших дітей йому плювати.
Поки не буде закритий кордон, неможливо.
Я зрозумів. Надія, давайте тоді формалізуємо і, наприклад, так, три перші кроки, які треба зробити, от три кроки, найважливіші, на ваш погляд, які треба зробити для того, щоб Донбас повернувся. Три кроки, будь ласка.
Три кроки.
Так.
Перше. Продовжити санкції проти Росії, тому що вона ще не зрозуміла, що їй потрібно піти.
Так, це перше.
Друге. Вийти на прямий зв'язок без мінських домовленостей із ДЛНР і ЛНР, як вони себе позиціонують, вийти на прямий внутрішній зв'язок без третьої і четвертої сторони.
Хвилиночку, це досить сенсаційно. Ви вважаєте, що можуть бути прямі переговори між, наприклад, президентом Порошенко і паном Захарченко?
Я готова до цього. Ні, пан Захарченко не президент, президент України у нас тільки один.
Так.
Тому пан Захарченко, як ви його назвали, да, і пан Плотницький можуть позиціонуватися, ну, якщо так розглядати по повноваженню. З мене корона не впаде, якщо нехай вони позиціонуються народними депутатами від ЛНР, ДЛНР. Я як депутат готова з ними говорити.
Тобто ви, як депутат Верховної Ради, готові говорити з депутатами ДНР, ЛНР.
Так.
Так? Вірно? Добре, це другий крок.
Так.
І третій крок.
Третій крок. А давайте, напевно, посміхнемося одне одному і все вийде. Оце вам третій крок.
Добре.